Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда сьогодні, було видно, прагнула перемогти, але не вдалося, попри те, що в другому таймі переважала суперника. Чому не вдалося, на вашу думку, забити той єдиний гол, який би міг принести перемогу?
Ну, хороша гра була, дійсно, так. Хлопці намагалися, старалися, але не вистачає, розумієте, саме дивне те, що в наші ворота привозимо самі собі. Це вже не перший матч, потім починаємо включатися, відігруємося. Ну, не вистачає десь, знаєте, кажуть, холоднокров'я, майстерності в завершальній стадії. Останній пас віддати, завершити спокійно. Дуже, знаєте, якби хотіли, питань не було, хотіли, але інколи це, знаєте, дуже спішили і це дуже, як би вам сказати, мішало цілісності гри. І тому це от, що ви хотіли, хотіли, зрозумієте, так і не вийшло. Були такі напівмоменти, ну, просто я засмучений, ну, результатом зрозуміло, знаєте, мені просто вже трошки, як то, ну, команда, яка ставить за війну, вона не може так помилятися, розумієте, це вже не одна така помилка, що просто на ровному місці ми привозимо гол в свої ворота і потім, от, так би мовити, мучаємося. Ну нічого, дивимося далі, наше попереду 5 ігор. Ще все боротьба попереду.
Чи можна назвати «Металістом» незручним суперником для «Епіцентру», враховуючи минулий сезон, саме домашню гру, коли зіграли 2-2, в цьому сезоні 0-0 і зараз 1-1?
Я думаю, ви побачили, да, там є дуже хороші талановиті молоді хлопці, недаремно, да, пишуть за них, що пропонують там мільйони доларів. Ну, у них чудова футбольна школа, академія, і от футболісти, так би мовити, оббиваються в першій лізі. От ви бачили Сінчук сьогодні, ну, дуже хороший матч, моя думка, провів і намагався загострювати. Ну, не вийшло в нього таких моментів, там, бо ми розбирали, ми розуміли, що він приїхав з збірної, буде грати. Та і інші футболісти, розумієте. Ну, на жаль, то, що ми от хотіли, не вдалося нам трошки, от іменно по результату. Я ж кажу, трошки просив хлопців спокійно, там, знаєте, трошки ще якось, трошки, от, знаєте, ще немає досвіду, напевно, такого, щоб результат вижимати, да, коли треба, команда бореться. Ну, це називається одним словом, да, от, клас футболіста, майстерність футболіста. Це все з цих от маленьких дрібниць складаємо. Ну, нічого страшного, йдемо далі. І, я ж кажу, 5 ігор попереду, у нас дуже відповідальні всі матчі.
Іщенко, головний тренер футбольного клубу «Металіст». Пане Андрію, ваша команда сьогодні вигравала, потім пропустили. І склалось враження, що в другому таймі більше грали по рахунку, тобто вас задовольняла нічия, чи щось просто пішло не так?
Ну, завжди бажано перемагати, але сьогодні такий матч і такий суперник дуже якісний. Один з лідерів, я вважаю, і по грі, і по результату, само собою, по першій лізі. Тому це був ще один екзамен, випробування нашої команди для того, щоб зрозуміти, якщо ми, ну, скажімо так, можемо підтвердити ті стандарти, на які ми ну, зараз претендуємо. Тому десь хотілося бодай який результат, який дає хоча б якісь очки у таблицю. Тому з цієї точки зору ми задоволені. Але якість гри, якщо брати там першу частину матчу, більш-менш задовольнила, а другий тайм, так, ви десь праві по рахунку. Від цього.
Тобто більше подумками ви все ж таки були налаштовані на те, що краще зберегти нічию, ніж спробувати вивести три очки.
Ну, десь якісь, ну, скажімо так, не гольові моменти, але, ну, спроби їх створити в нас були. Но, ну, не ті рішення, які повинні були хлопці приймати у цих ситуаціях, вони ну, нівелювали ці моменти. І це просто підхід якийсь до воріт. Але, ну, скажімо так, і у своїх воріт теж напруга дуже була сильна, але, ну, так, щоб казати, дуже багато гольових моментів ми ну, не дали створити дуже, ще раз кажу, якісній команді.